Вітаю вас, шановне товариство! Це підсумкове відео The International 2025. Багато хто на стрімі, я думаю, не був, де я розповідав про підсумки цього інта, тож я вирішив записати для вас окреме відео. А вас же я закликаю, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись відео. По-перше, цьогорічний TI, як ви знаєте, перемогла команда Falcons. Наші спеціальні кореспонденти з The International засняли момент, де вони вже піднімають Aegis. Так, напевно, для багатьох новина, що у нас були спеціальні кореспонденти на цьому TI. Але що сказати, друзі, ростем. Думаю, багатьох тут цікавить саме фентезі, в який процентиль ви зайшли і які нагороди ви зможете залутати. Ну, як ви можете побачити, фентезі саме прогнози команду, котра виграє, я вгадав в фентезі, але от в прогнозах тут я вгадав тільки 4 з 14. Це, ну, очевидно, результат такий собі. Але за рахунок того, що у мене стоїть ідеально фентезі, майже всюди ідеальні емблеми, окрім мідлейнера тут, я залутав доволі таки багато. І нещодавно навіть показував, що я зайшов в 100-й процентиль, але зараз вже 99-й, тому що тут змінилося трошки нарахування, тому що порахувало у інших, я так розумію, гравців. Що це означає? Це означає, що, скоріш за все, в 1500 я не війду, але увійду от сюди. Хоча ще побачимо. Фінальні результати, друзі, будуть 18 вересня. Знаючи Valve, це 19-го за київським часом, якщо пощастить. Тепер, яка ж стата цьогорічного TI за переглядами? За переглядами цей TI став третій в історії. Його дивилось дійсно багато людей. Перший за переглядами, як ми можемо побачити, це The International 10, так, той самий, де виграли Spirit після ковіду, але я думаю, там люди просто зголодніли, а за International, адже в році одному не було TI, його відмінили через ковід, потім його провели без глядачів, і дійсно всі дивилися саме цей TI. Але без глядачів і атмосфери якось особливо не було. Другий — це 2019 рік, там, де OG грали з Ліквідами в фіналі. Насправді, 18-й, де OG грали з LGD, мені здавався набагато кращим. Там і драма з Ноутейлом, і все таке, але Чогось він 19 людям зайшов більше. І от третій за переглядами — це саме 25-й рік. Як то кажуть, дота вмирає, так? Щодо мого враження цього TI, я вважаю, що він дійсно був прикольний. Так, далеко не ідеальний, і так, напевно, я його поставив десь, ну там топ-3, топ-4 за тими TI, які проходили. Адже мета з домінаторами і команди, котрі брали тільки домінатори, взагалі їм повний дізреспект. Привіт, Паріпараші, котрі вилетіли. Але в цілому, ну, навіть без домінаторів все рівно. Ігри дуже довгі, навіть в фіналі це можна було побачити. Команди пріоритетно фармлять, замість того, щоб файтитись. І файтяться тільки на об'єктивах типу Торментора і Рошанів. Так кшталт, як в п'ятій мапі фіналу Інта, де 18 хвилин нічого не відбувається. Потім команда Falcons починає тільки робити move перед Торментором і забирати тавара якісь, потім забирає деякі кіли собі, забирає Торментора, і от у них вже з плином часу перевага вже росте. Ну, типу, 20 хвилин ти дивишся симулятор фарму. Але все рівно це вважається супер хайскільна дота, з цим варто погодитись. Щодо команди переможця, я вважаю, абсолютно по грі вони перемогли цей TI. Але всі говорять не про Falcons, котрі перемогли, а, звісно, про Ame, котрий програв цей TI втретє. Це взагалі, якщо чесно, якщо про це подумати, абсолютно унікальна історія. Людина програла три фінали Інта з рахунком 2-3. Якщо ми зараз відкриємо сторінку Аме в Steam, то ми можемо побачити, що у нього тут ну, це герої, на яких він програвав мапи в фіналі Інта. Як ми бачимо, тут героїв 9 у вигляді трьох програних фіналів в сумі. Отака історія. А хочете ще один прикол? Подивіться на цю картинку. Кожну п'яту мапу фінала Інта, яку програв Аме, він програв офлейн Магнусу. Спочатку від Себа, потім від Колапса, і на цьому вже фіналі від Амара. Ну це якщо в Голлівуді десь робили би, знаєте, там сценарій і розповіли про те, що оце хочуть екранізувати, сказали би, що це нереалістично виглядає, такого співпадіння бути не може.
Radiant's top barracks are under attack.
Але якщо ми говоримо відверто про п'яту мапу, наприклад, з фіналу цього TI, то, ну, мені здається, що Аме програв дійсно по грі. Він дійсно дуже хороший керрі і, скоріше все, ну, вже не один з найкращих, а топ-3 керрі всього світу точно входить. Але в цій мапі видно було, що у нього, знаєте, такі прям флешбеки програшу п'ятої мапи.
Radiant's top barracks have fallen. The Dire now have mega.
Він сильно хвилювався, але, ну, тут йому ласпікнули герої, от, наприклад, навіть в цій ситуації. Дивіться, їм зробили мегакріпів, але перемогти цю мапу все ще можливо. От Медуза встає за Егіса, Він заколив Джаггера, знаючи, що існує ось така шмотка, як потойбічний посох. Це взагалі повна імба проти Джаггера, тому що ти можеш заевейдити весь Omnislash, просто натиснувши цю шмотку. Це повинні пофіксити, я вважаю, в патчі, щоб Omnislash продовжувався. Бо Джаггер багато ігор програв на цьому турнірі просто через те, що от Скітер бігає, наприклад, на цьому тірі з цим артефактом, і навіть tier 5 шмотку не міняв, залишав потойбічний посох. Тобто він заколив Джаггера в відносно складну гру. Наприклад, в цій ситуації він не дає Omnislash, хоча Медуза в станах стоїть і не може натиснути цей посох, і Нага через це натискає sleep, починає хиляти Медузу, Аме не вбиває Медузу в цій ситуації, і вони, можливо, не оформлюють камбек, тому що, ну, могли б там все зафармити, позабирати тавера, поки Медузи немає, і якимось чином ще пограти. І загалом протягом цієї мапи він багато помилявся, але, звісно, ну, його можна зрозуміти, адже коли ти в кар'єрі програєш кожну п'яту мапу фіналу інта, в котрий ти заходиш, ну, якби тут складно не нервувати. В фіналі ще я забув розказати історію, особливо у мене викликає команда Паріпараша. Є такий гравець, звати його Дукаліс. Він давав інтерв'ю китайському якомусь медіа чи вболівальникам про те, що вболівальники команди Xtreme Gaming, вони кричали про те, що там смоки натискають Паріпараша, чи там муваються кудись. І це, типу, вони чули в кабінках, натякаючи на це. В той самий момент вболівальниці команди Паріпараша.
Знімай, дивись, вони встають, дивись, дивись, дивись.
Якщо що, був великий скандал вже на першій мапі, і наші спеціальні кореспонденти передавали інформацію про те, ну, по суті, PGL, котрі проводили цьогорічний інт, про те, що ось ці вболівальниці роблять. І китайські фанати там взагалі вони просто лютували через цю історію, бо якщо ти сидиш в кабінці, і ось якраз усі вболівальниці, вони були напроти кабінки Паріпараша, ну, відповідно, позаду Xtreme Gaming вони сиділи, то тобі просто треба підняти очі вгору, і якби при приглушеному світлі під час мапи ти бачиш, що вони встають, і ти розумієш, що вони в смоках. Але цей унікум каже, що Xtreme Gaming фанати погані. Так і запишемо. До речі, знаєте, що зрозумів? А от цьогорічна мета інта її зіпсував, мені здається, те, що я казав на початку цього відео, домінатор. Його 100% понерфять, і думаю, зроблять або mana cost, або те, що ти не можеш переманювати кріпа, поки у тебе не загинув минулий кріп, то щось, коротше, Valve придумають. І я так згадував артефакти, котрі найбільш, так би мовити, cancer айтеми в меті інта, це Позаминулорічний, да, виходить в Wraith Pact, абсолютно айтем, котрий змінював весь перебіг гри, і добре, що його прибрали. І ще один, котрий згадався, ну, це за допомогою ось цього мема, це Некрономікон. Адже от коли були ці айтеми, ну це прям, ну, те, що збирали всі, і впливало на перебіг інта. І чим менше таких абузних айтемів, мені здається, в доті, тим краще. Також, я думаю, у вас виникає питання, скільки ж заробила команда Falcons на цьогорічному інті, який взагалі призовий. Ну, станом на зараз призовий інта 2 мільйони 750 тисяч доларів. Якщо порівняти з минулорічним інтом, то він майже досяг такої самої відмітки, і, я думаю, в майбутньому досягне, адже бандли ще купляти можна до 24 вересня, про це я зараз також скажу. Falcons заробили трошки більше 1 мільйона, Xtreme Gaming 357 тисяч, і далі ви бачите Price Distribution. Ну, що сказати, це дійсно набагато менше, ніж на всіх інтах, де були там по 20-40 мільйонів, і тут треба намагатися заходити якомога далі, щоб заробити багато, адже не забувайте, що ще є cut організації, це умовно там від 10 до 20% в нормальних організаціях. Ще є cut саме на податок, це там від 20 також до 40 навіть в деяких країнах може досягати. Ну і потім ділиться це між там гравцями і тренером. Ну, скоріш за все, на 6 просто. Тому на людину виходить не так би і багато, як здається. А от щодо бандла, друзі, нагадую, що якщо ви, наприклад, хочете купити ще бандл NAVI і спамити там мою фразу, спамити фразу Рідуса чи PME, ви це ще можете зробити до 24 вересня.
Господи, допоможи.
Потім ці фрази доступні не будуть, вони у вас залишаються назавжди з придбанням бандла, а далі хто його знає, куди дійдуть NAVI на минулому році, чи зможуть вони пройти на минулорічний інт чи ні. До речі, у NAVI вже також є анонсовані перші зміни, вони міняють тренера. Я вважаю, що це абсолютно вірне рішення. Поясню чому, тому що якщо ви дивилися мої стріми, то ви знаєте, що у кожної команди є дуже імпактовий тренер. Ну, взагалі, Дота-тренер – це імпактова позиція. Нігма почали перемагати, коли у них такий тренер з'явився у вигляді Курокі, котрий весь час грав на п'ятірці. Якщо порівняємо по цій сітці, так, не дивіться на мої предікти, бо мені трошки навіть соромно, то у Xtreme Gaming є Xiao 8, ну імпакт його, я думаю, не треба описувати. У Тундри є Монміндер, котрий також і драфтить і допомагає. У Пріпараші є такий тренер, як Астіні, це бразильський тренер дуже хороший, і він реально, ну, скажімо так, багато імпакту приносить, і він навіть в команді Бейт допомагав їм перемагати, його Денді хвалив. Але це вам взагалі-то не жарти. Далі, в команді Heroic є Кавс, це також бразильський тренер, навіть там аналітик є, там два тренери. В команди Tidebound є Blink, це тренер команди Wings, Falcons Aui, котрий переміг Інт, Бецруньк є такий тренер, як Булк, котрий все життя драфтами займається, ну і в Нігма Курокі. Тобто це все тренери, котрі вносять багато імпакту, тренують команду саме в плані драфтів, в плані постановки їх гри. В NAVI такого не міг тренер робити, бо просто не вистачає кваліфікації. Це не екс якийсь гравець, він не має багато MMR. У нього в іншому фішка, але в моєму розумінні NAVI могли поставити його на позицію аналітика спокійно і там на когось ментал коуча, якщо є гроші, і взяти собі тренера, котрий буде відповідати за драфти. Я сподіваюся, вони такого собі знайдуть. На цьому підсумки The International завершені. Обов'язково пишіть, як вам цей інт сподобався чи не сподобався. Дякую, що ви провели цей The International разом зі мною, якщо ви його провели разом зі мною. Якщо ні, то дякую, що дивились просто це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.